До парламентських виборів залишилося менше місяця. Ця передвиборча кампанія вкрай коротка, тому новому кандидату складно провести її ефективно, вважають експерти. Скоріше за все, фаворитами зможуть стати народні депутати, які перемогли на округах у 2012 році, і відомі особи, які не випали з інформаційної сфери за останні роки. Оперативну аналітику виборчого процесу по усіх восьми округах області провів керівник аналітичного центру розвитку громадянського суспільства Діонісій Каплін. Доброго дня, Діонісій Сергійович.
Доброго дня.
Розкажіть, яким чином взагалі Центр розвитку громадянського суспільства здійснює свою роботу, аналізує рейтинги? Це шляхом опитування чи як?
Так, дійсно. Ми проводимо свою роботу з аналізу ситуації наступним чином. Це є, по-перше, соціологічні дослідження, це закриті соціологічні дослідження, за допомогою яких ми моніторимо громадську думку. І, по-друге, ми проводимо аналіз кожного кандидата, такий SWOT-аналіз сильних, слабких його сторін. І на основі цього виводимо певні шанси кандидата на отримання посади народного депутата.
Угу. На вашу думку, наскільки взагалі достовірні ці дані, яка може бути похибка?
Ну, дивіться, ситуація складається таким чином, що на сьогоднішній день дійсно кампанія досить коротка. І говорити про те, що є шанси у якихось людей, які тільки з'явилися в інформаційному середовищі, ну, це не приходиться так говорити. Бо досить важко донести людям якусь інформацію протягом такого короткого часу. Тому і робити похибку якусь велику на такі прогнози не маємо можливості.
Угу. Які взагалі принципові відмінності цієї кампанії від кампанії 2012 року, основні, крім того, що вона коротка?
Да. Ну, вона дійсно коротка, так. Але принциповими відмінностями є те, що в 2012 році йшло протистояння на осі єдиний опозиційний кандидат та кандидат від влади. Тобто була така певна ось, і люди конкурували між собою. Так, ви згадаєте, що за кілька тижнів до виборів знімалася велика кількість продемократичних кандидатів на користь один одного, і за рахунок цих голосів вони формували пул голосів опозиційних, які протистояли тому чи іншому кандидату. У місті Полтава у нас є два округи: 144 та 145 округи. І там тоді перемогли Сергій Каплін та Юрій Бублик.
Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день не існує такого поняття, як єдиний опозиційний кандидат. Опозиція стала владою. І протягом півроку вона показала суспільству, яким чином вона буде будувати нову країну. Так? І сьогодні від демократичних сил йде велика кількість кандидатів. Чи буде можливість домовлятися та зніматися на користь один одного, покаже час. Але в мене є така інформація, що дійсно буде формуватися так само пул кандидатів, які будуть зніматися один під одного. Тобто,
Цікаво дізнатися, який рівень довіри до кандидатів.
так, дивіться, ми будемо проводити вже після реєстрації, після сьогоднішнього, власне, дня, це останній день реєстрації кандидатів. І ми плануємо цього тижня проводити соціологічні дослідження, і наступного тижня ми з вами зустрінемось, поспілкуємось та, власне, я розкажу, які соціологічні та електоральні вподобання сьогодні існують в громадській думці полтавців.
Угу. Оскільки, як ви вже зауважили, полтавців цікавлять саме 144 і 145 округи виборчі, то розкажіть, яка ситуація зараз по цих округах?
Так. Ну, зараз ситуація є наступною. 144 округ – це Октябрьський та Ленінський райони міста Полтави. Значить, фаворитом на цьому округі є Сергій Каплін. Через те, що він працює тут протягом останніх 2 років, він постійно з'являється в інформаційній сфері, та він постійно цю інформаційну сферу намагається якимось чином, щоб вона вибухала. Ви згадаєте, це події вересня 2013 року, так, коли вперше була взята через тарифну війну якась, ну, міська рада, і ця інформація була на всіх каналах нашої країни. Тобто він показує, що Полтава, що є таке місто Полтава, і полтавці цим пишаються, власне. Але у нього є певні конкуренти, так? Серед них потрібно відмітити кандидата від демократичних сил Кривошеєва Юрія Борисовича, який балотується від Народного фронту, та громадського діяча Сергія Чередніченка, бо вони оба проводять активну передвиборчу кампанію, і Сергію Миколайовичу не потрібно зупинятися, потрібно рухатися далі для того, щоб збирати голоси тих людей, які ще не визначилися. Щодо ситуації по 145 округу, то вона є наступною. Лідером є Юрій Бублик, народний депутат, який переміг на виборах у 2012 році. Він працював, він постійно з'являвся в інформаційній сфері, тобто його перше місце сьогодні не викликає сумнівів. Але практично за ним йде екс-мер міста Полтави Андрій Матковський. Значить, Андрій Всеволодович так само не виходив з інформаційної сфери, він постійно з'являвся, він постійно був присутній.
в різних засобах масової інформації. Цим пояснюється його досить високий рейтинг на сьогодні.
Тобто полтавці довіряють тим, кого знають, власне, так виходить?
Так, власне, виходить така ситуація, бо комусь іншому, кого вони не знають, буде вкрай важко. Також серед лідерів перегонів потрібно відмітити і Тетяну Михайлівну Корост, яка сьогодні також заявила своє бажання балотуватися. Вона є самовисуванкою, вона є досить потужним аграрієм, а образ господарника, він завжди є досить вигідним для сприйняття електоратом.
Зараз кандидати, вони вдаються, ну, до таких нечесних моментів, до маніпуляцій різних у рейтингах. Чи вплине це на вподобання, на думку виборців, наскільки взагалі виборці обізнані і розуміють ці всі речі?
Ну, розумієте, яка ситуація складається з рейтингами. Наприклад, нещодавно у нас з'явилось так два рейтинги, два кандидати в народні депутати публікували такі рейтинги собі. Але якщо кандидата ніхто не знає, і він говорить про те, що він перший, це певна технологія. І вона полягає у тому, щоб люди дізналися, що такий кандидат взагалі існує. Що коли на фоні сильного кандидата вони розпочинають протиставляти один одного, так, і починає в їх свідомості з'являтися прізвище того чи іншого кандидата. А кандидати, які є першими на окрузі, коли вдаються до таких технологій, то це говорить про те, що вони просто не залишають виборцю можливості вибрати когось іншого. Пам'ятаєте, як це було в 99-му році, будь реалістом, голосуй за Кучму. Така сама ситуація.
Зрозуміло. У цій кампанії ми бачимо таку особливість, що є тенденція до залучення безпосередніх учасників АТО, ну, на бік тієї чи іншої політичної сили. Вони, наскільки мені відомо, йдуть самовисуванцями. І взагалі, як це відображається потім на кількості голосів?
Звичайно, така технологія так само існує. Залучення ветеранів антитерористичної операції є певною маніпулятивною технологією, бо сьогодні люди хочуть миру і хочуть бачити тих людей, які цей мир начебто можуть їм запропонувати. І існування у списках політичних партій «Батьківщини», Народного фронту і інших партій людей, які захищали нашу країну, є досить, ну, позитивним моментом. Але на сьогоднішній день так само образ людей є не сформованим. Люди ще досі не знають, хто це такі. І, наприклад, ситуація по 144-му окрузі, де балотується там Сергій Бульбаха, так, з образом захисника, ветерана, образ є позитивним. Але якщо б було 3 місяці, за 26 днів, ну, я чесно не вірю, що можливо щось зробити, ну, але Побажаємо йому вдачі.
Тобто це, скоріш за все, піде їм на користь все-таки.
Так, так.
Знову ж таки, конкуренція велика зараз, і щоб якось вплинути негативно на рейтинги своїх найбільших конкурентів, вдаються до навіть таких чорного піару. Чи відомі вам такі випадки у нас, зокрема, в наших округах?
Ну, дійсно, так, звичайно, це технологія чорного піару, це є певний позитивний момент для ведення тієї чи іншої передвиборчої кампанії, бо вона дозволяє досить сильно підсадити рейтинг конкурента. І я думаю, що будуть вдаватися до подібних технологій, тим паче, що у деяких особистостей є певна історія. Так? Наприклад, ви пам'ятаєте, як в 2012 році так, працювали проти Андрія Матковського. Йому згадували кіпрські будинки, йому згадували там прізвисько Половинка, йому згадували все інше. Я думаю, в такому ж руслі вони будуть, і це було ефективно, тоді воно проти нього працювало. І так, впливає на свідомість, дійсно.
Впливає на свідомість.
І можна говорити, що сьогодні воно так само буде впливати. Але, наприклад, якщо брати Юрія Бублика, то йому, на мою думку, будуть згадувати його роботу в якості народного депутата. Там є за що зачепитися і з чим можна працювати. Тобто кожному із цих кандидатів я би побажав попрацювати над своєю біографією, історією та зробити певні висновки, щоб бути готовим до перебігу таких подій.
Тобто, хоч цей передвиборчий забіг, можна так сказати, і короткий, ну, використовуючи такі нечесні різні технології, я так розумію, можна знизити кількість голосів, <laughs> негативно собі самому завадити, так?
Так, дійсно, так, звичайно, звичайно, це можливо.
Угу. Які взагалі прогнози такі ймовірні?
Ну, дивіться, тобто тут потрібно ще розуміти, що більшість кандидатів, які сьогодні на сьогоднішній день зареєструвалися, це їх крок до місцевої кампанії, яка буде, ну, не або восени наступного року, або в березні, або в травні наступного року. Тобто поки що не зрозуміло, але кожен для себе робить якийсь фундамент. Тобто на сьогоднішній день можна говорити про лідерство Сергія Капліна по 144-му округу, і по 145-му округу можна говорити про лідерство Юрія Бублика та Андрія Матковського.
Угу. Ви нас, я так розумію, будете ще наших телеглядачів інформувати про різні тенденції.
Ну, звичайно, якщо будете запрошувати, будемо інформувати, звичайно.
Наостанок хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був керівник аналітичного центру розвитку громадянського суспільства Діонісій Каплін. Спасибі вам.
Дякую.